<laughs> Чи не пригостите даму випивкою? Я одружений. Ой, бідолашний, пробач, я ж не знала. Купити тобі бухнути. Бар, напівтемрява, тихо працює телевізор, іде реклама жіночих прокладок. Це єдині прокладки, які дихають. Чоловік, на силу відриваючись від склянки. О, господи, чим же вони там дихають, бідні? Зустрічаються гуцул і пані у великому місті. О, шановний, який у вас великий капелюх! Пані, це гуцульський капелюх. Я родом з Карпат, а у нас, гуцулів, все велике. Ха-ха-ха, а яка у вас велика сокира? Пані, це не сокира, а бартка. Як я вже казав, я із Карпат. І у нас, гуцулів, все велике. Пані спокусилася. Через кілька хвилин, обтрушуючи спідницю, ха-ха-ха, а ще казав, що з Карпат. Е, пані, вибачте, але ж я не знав, що ви теж з Карпат. Ха, а вазеліном ще десь користуються? Е, ну так, в основному у вузьких колах. А найвідкритіші люди – це нудисти. Вони завжди готові для ближнього зняти останню сорочку і залишитись без штанів. Коли їхні погляди вперше зустрілися, Богдан розгубився. Чи то від того, що закохався, чи то від того, що він у цей момент срав за гаражем. Буратіно приходить до тата Карло. Тату, ми з Мальвіною вже давно зустрічаємось. Хотілося б з нею, е, як би сказати... Ой, та зрозумів, синку. І тато Карло взявся до роботи. Знайшов сучок, акуратно прибив його туди, куди треба, взяв наждачку, зачистив і здуває пил. Е, ну все, синку, можеш іти до Мальвіни. Ой, слухай, батьку, а ну її Мальвіну, давай краще ще наждачкою.